Озвучка манги "У пошуках Камелії", том 3, розділи з 81 по 85. Приємного перегляду. Від сьогодні герцогу Клоду Іхару, полководцю, який одержав перемогу у війні, я присвоюю титул герцгерцога. Щиро дякую вам за захист імперського народу, ерцгерцогу. Воїни імперії, лише завдяки вашій відважній самопожертві ми змогли отримати перемогу у цій війні. Багато з вас втратили сім'ї, багато з вас втратили мрії. Однак ваша жертва ніколи не буде забута. Дякуючи вашій благородності, ваші сім'ї і вся імперія нарешті досягли миру та спокою. Повертайтеся в обійми своїх родичів і як слід відпочиньте. Дякую за те, що повернулися живими. Війна скінчилася, родини нарешті воз'єднались. Усі поспішають потрапити в обійми своїх любимих. Окрім мене. І так щоразу, але потім. Куди дивишся? Клод, герцогу? Він кличе мене. Повертаю це тобі. Його голос, наче струм, торкається мого серця, пришвидшує його серцебиття. Звук збільшеного пульсу заглушує усі емоції. Моє відчуття самотності у родині Бейлів, тривога за розкриття своєї особистості. Коли він поруч, усе зникає. Важливо лише те, що він повернувся живим. І зараз я знову можу обійняти його. У пошуках Камелії, розділ 81. Ліусе, ходи до мене, обіймемося. Я такий щасливий, що ти повернувся, батьку. Дякую. Сподіваюся, у тебе не було проблем. Я чув чудові новини про твій випуск. Я такий гордий за тебе. Це все завдяки моєму братові. Він багато допомагав мені. До речі, вам не можна багато напружуватися, маркізе. Привітайтеся з принцесою та повертайтеся додому. Але ж це банкет принцеси Росіни, навіщо так поспішати? Тоді ви можете розважити себе невеличкою розмовою із нею, але не затримуйтеся, будь ласка.
Вибач, Ліусе, мама просто дуже хвилюється за батька. Брате, скоріш ідіть привітатися з принцесою. Я трохи втомився, піду відпочину. Усі такі щасливі. Відчуття, що я вписуюся в це суспільство, виявилось оманою. Подаруєте мені один танець, міледі? Ерцгерцогу? Леді, я... Немає потреби брехати, Камеліє. Ми вже бачилися минулої ночі. Будь ласка, тихіше. Ні, просто зараз. Ерцгерцогу, доброго вечора. Камеліусе. Це був ерцгерцог Іхар разом із другим сином Бейлів, так? Які між ними стосунки? Навіщо ви пішли за мною? А чому ти втекла? Я не тікав, а пішов відпочити. Мені зле. Камеліє. Клоде. Я не хочу більше грати у хованки, Камеліє. Мене звати Камеліус. І довго ти так прикидатимешся? А, ерцгерцогу? Гаразд, можеш і далі тікати від мене. Але не думай, що я так легко відпущу тебе. У пошуках Камелії, розділ 82. Камеліє, минулої ночі ти зводила мене з розуму і тепер удаєш, наче нічого не було. Коли ви дізналися? І чому ви нічого не сказали? Не було необхідності. Вам було в радість насміхатися з мене? Ні, це ти глузувала з мене. Я б ніколи не зробила цього. Я завжди була чесна з вами. Так само, як і я. Я ніколи не брехав тобі. Здається, я вже казав тобі, я кохаю тебе. Неважливо, хлопець ти чи будь-хто інший. Це не має значення. Тому відтепер тобі не варто ховати своє справжнє обличчя.
А? Куди Камеліус втік посеред банкету? Пішов кудись, не сказавши й слова. Не треба тиснути на нього, мамо. Він навіть не привітався з гостями. Через нього я опинилася у принизливому становищі. Чому я повинна терпіти його пихату поведінку? Мамо, певен, що через тебе Ліус покинув банкетну залу. Що? Батько чекатиме на тебе в кареті. На добраніч. Росіна чекає на мене. Я мушу йти. Камеліус, чому всі бігають навколо цього нахаби? Клоде, ваша світлосте, я. Клоде, ти хоч раз бачив тіло Камелії? Що ти верзеш? Воно все покрите синцями і шрамами, вона ж зовсім дитина. Я запитую ще раз, ти хоч раз бачив, що з її тілом? Вона перев'язувала його, щоб носити чоловіче вбрання, бинти залишили синці на шкірі. По всьому її тілу. Камелія жила як твоя дешева підробка. Ти хоч уявляєш, скільки страждань вона зазнала через тебе? Чому ти вдавав, що нічого не знаєш, лише боягузливо ховався за її спиною? Я... Відправте мене назад до матінки. Мене забрали, не сказавши ні слова. Вона точно буде хвилюватися за мене. Клода – це Камеліус, про якого я казав, мій молодший брат. Моє ім'я Ліус. Ні, я щиро люблю Ліуса і намагався його захистити. Ти повинен був захищати не Ліуса, а Камелію. Не робити з неї свою копію, а по-справжньому захистити цю дівчинку. Це... Я став Камеліусом, щоб розплатитися за гріхи своєї матері. Тому, будь ласка, пробачте їй. Клод має рацію. Я робив це не для Лії. І я знаю це. Ані Лія, ані Лаура не винні в тому, що сталося.
Мамо. Кейране, заради свого статусу та матері ти вкотре покинув Камелію. Увесь цей час лише вона віддано захищала тебе. Іди і передай леді Бейл, що Камелія вирушить зі мною в Делькаса. Я більше ніколи не залишу її страждати в руках сім'ї Бейл. Від сьогодні я буду піклуватися про неї. У пошуках Камелії, розділ 83. Камеліє, ти що задумала? Навіщо ти залізла у крижану воду? Чорт, ти вся замерзла, а раптом застудишся. Що будемо робити? Я... Скажи мені, навіщо ти це зробила? Просто мені було страшно. Чому? Ці синці і шрами ніби доводили, що я не чоловік і не жінка. Гадала, що хоча б холодна вода здатна стерти їх з мого тіла. І тоді ви не полишите мене. Про що ти думаєш? Чому б я полишив тебе? Але ж щойно ви глянули на мої синці, одразу ж утекли. Я дуже злякалась і... <laughs> Камеліє, якщо ти досі не зрозуміла, я ніколи не втечу, залишивши тебе зовсім одну. Тому нема чого боятися, мене не лякають твої шрами. Та тоді чому ви раптом розлютилися і пішли? Розлютився? Угу, саме так. Невже ти подумала, що я розізлився через тебе? Якщо це був не гнів, то що тоді? Ах, дурненька, поміркуй хоч трошки. Я ніколи не направляв свій гнів на тебе. Хіба не зрозуміло? Так, не зрозуміло. Схоже, у порівнянні з вашим інтелектом я лише дурепа. Якби ви не поговорили зі мною, я б так нічого і не зрозуміла. А? Камеліє, я не гнівався на тебе. Я хвилювався. Коли вже так, прошу, не тікай від мене. Я злякалася, Клоде. Злякалася мене? Хм. Тоді скажи мені, наскільки я повинен бути лячним, щоб ти перестала тікати від мене?
Тікати? Я ніколи не тікала від вас. Ти завжди так робиш, ховаєшся за ім'ям Камеліус. Прошу, не лякайте мене більше, тоді я не буду ховатися. Добре, обіцяю. Якщо ти пообіцяєш не зводити мене з розуму. Це несправедливо. Знаєш, що допомагало мені триматися до самого кінця війни всі 4 роки? Це була ти, твоє обличчя і теплі слова, що ти шепотіла мені на вухо. Ти врятувала мене, Камеліє. Герцгерцогу, не бійся мене. Ця ніч тільки починається. У пошуках Камелії, розділ 84. Якби ж твою красу міг бачити лише я. Ти зовсім не схожа на хлопця. Як я міг повестися на цю брехню? Думаю, моя акторська гра була доволі переконливою, ваша світлосте. Гей, клич мене на ім'я. Але як я можу? Я чекаю. Клоде! Уже краще, Ліє. Клоде! Лишенько, пробач. Вийдіть, будь ласка, поговоримо назовні. У чому річ? Як ви дізналися, що я тут? Лія вже доросла. І якщо б не війна в цьому віці, ми вже давно були б одружені. Але я не можу залишити сестричку з цим кровожерливим вовком. Це ж Росіна подарувала Камелії цю кімнату. Нарешті добився її серця. Невже ера невзаємної любові закінчена? О, а що буде з принцем Яном? Ви прийшли дратувати мене історіями про цього покидька? <laughs> Годі вже гратися, ближче до суті. Ну, взагалі я прийшов не до тебе. Я до леді Камелі... <clears throat> лорда Камеліуса. У чому справа?
Сталася не дуже гарна ситуація. Міський маєток маркіза Бейла було атаковано. Діаманти, які маркіз Бейл і твій покійний батько вивезли з нейтральної території, було викрадено в цій метушні. Однак леді Бейл... Що з нею сталося? Вона назвала підозрюваним Камеліуса Бейла. Леді Бейл звинувачує Камеліуса в пограбуванні. Розкажіть детальніше. Озброєні терористи атакували міський маєток Бейлів і викрали діаманти. Частину грабіжників було розстріляно на місці злочину. Охорона маркіза переслідувала решту втікачів, але вони вже встигли зникнути в Луврі. І це ще не все. З'явилися свідки, які стверджували, що не так давно бачили Камеліуса на околицях Лувру. Схоже, тепер леді Бейл підозрює, що раптове зникнення Камеліуса посеред бенкету не було випадковістю. Протягом 3 років Ліус відправляв листи в Лувр. Леді Бейл вірить, що так він зв'язувався з тутешніми бандитами. Це правда? Ти дійсно відправляв листи до Лувру? Це я... Камеліус був зі мною всю ніч. Якщо потрібно, я можу особисто це довести столичному відділу поліції. Клоде, не роби поспішних вчинків. Для інших людей Камеліус усе ще хлопець. Звісно, разом з тобою, ерцгерцогом, справа прояснилася б, проте з огляду на ризик честю герцогства це нелегке рішення. Але я не можу просто стояти осторонь, дивлячись, як Ліус розбирається з цими звинуваченнями. Я також не можу спостерігати, як твій статус ерцгерцога тримається на волосині. Відколи такий принц-негідник, як ви, піклується про мій статус? Краще б вам... Досить! Га? Його високість має рацію. Не можна наражати вас, герцога, на небезпеку. Рано чи пізно, але правда випливе назовні. Спочатку треба вислухати їхню версію ситуації. Камеліє, тобі не варто вплутуватись в це. Ні, ця справа стосується мене, тож я повинна приймати рішення. Клоде, просто довірся мені. Ох, тоді поїдемо разом у моїй кареті. Скажи мені, коли буде потрібна допомога. Звісно.
У пошуках Камелії, розділ 85. Ліус не міг цього зробити. Ваша охорона, матінко, напевно, помилилася. Знову ти стаєш на його бік. Послухай мене, навіть дворецький Анхар травмувався через нього. Усі свідчення вказують на Камеліуса. Я кажу тобі, він не має стосунку до цього. Це брехливі звинувачення. Ти знав, що він таємно надсилав листи до Лувру? Мамо, ти дійсно не знала причину, через яку він відправляв ці листи. Смієш хамити своїй матері? Досить, Кейране, ти повинен поважливо ставитися до своєї матері. Мені шкода. Анастасія, тебе це теж стосується. Усе-таки Камеліус наш син. Задля збереження нашого статусу ми повинні захищати цю дитину. Камеліус вивіз коштовності королівської родини до Лувру, у місце головного болю всієї імперії. Очевидно, що він відправив їх своїй матері. Якщо хочеш зберегти гідність, він повинен отримати сурове покара. У такому разі ерцгерцог Іхар не буде стояти збоку. Камеліус багато значить для нього. Минулої ночі вони також були разом. Га? Результати розслідування ще не було оголошено, тож треба трохи почекати. Мамо. Сподіваюся, ти розумієш. Камеліуса ростили як рідну дитину, утім, очевидно, він хоче відшукати своїх рідних. Нехай твоя матір спочатку заспокоїться, тоді ми зможемо продовжити розслід. Батьку, пам'ятаєш, коли мене знайшли біля озера далеко в минулому, тоді не мама Камелії полишила мене там, а моя матір. Пане, пан дворецький Анхар, усе добре, не плач, будь ласка. Піпі, ти не поранена? Пане, вам прийшла посилка. Яка посилка? Це ваза з квітами жасмину. У день, наповнений ароматом жасмину, зустрінемося на вулиці Бріль, 46, у крамниці одягу. Якщо прийдете в місце, зазначене в листі, зможете зустрітися зі своєю матір'ю. Ваза доволі важка, пане, віднести її в кімнату? Чекайте. Що?
Далі буде. Вдячність за переклад Teren_manga. Озвучила Goddess Voice. А якщо бажаєте підтримати розвиток україномовного контенту та мій канал, скануйте QR-код або переходьте за посиланням в описі. Ставте дзвіночок, тицяйте вподобайки, пишіть коментарі, ну і звичайно підписуйтесь на мій канал. Па-па, котусики!